Привіт, друзі! Чи помічали ви, що коли піднімаються болючі теми, наче стає гірше? Часто це стає в терапії. Коли торкаємося якоїсь травми, болю, наче накриває ще більше емоційних переживань, важких, земля виходить із-під ніг, все перетворюється ще більше якісь конфлікти в стосунках, в житті. І хочеться прям уникнути тих болючих тем і конфронтуючих стосунків. Хочеться більше кинути терапію, будь-яку роботу над собою і все покинути. Але, направду, я вас здивую, це абсолютна норма. Бо так працює психологічний механізм захисту, який називається уникнення. Призначений захистити нас від надмірного напруження. Бо насправді, перш ніж працювати із запитом, болем, травмою, неважливо, вона хронічна, стара, загострена, забута, важливо спочатку стабілізуватися, відновитися, набратися сил та енергії. Бо уявіть, якщо після свіжого перелому нога, хоч і без гіпсу, чи ви станцюєте танго віртуозно або будь-який танець? Я сумніваюся. Тому, коли ваш запит про сильний біль, про травму, про щось дуже-дуже жахливе, важке, і разом з тим ви відчуваєте втому, вигорання, знесилення, давайте будемо екологічніші і дбайливіші до вас. І спершу все ж таки попрацюємо на відновлення. Ба більше, я відкрию вам великий-великий секрет і таємницю. Інколи, часто в процесі працювання з ресурсами відновленням відбувається опрацювання вашого запиту. І додам дуже важливу річ. Наскільки важливо фахівцю бути поруч з вами навіть тоді, коли ми працюємо з ресурсами. Адже наш мозок – це не лише про потенціал, а й про стежинки, які вже давним-давно протоптані. Він не завжди охоче буде вести вас у ресурсний стан і часто буде підкидати старі сценарії, старі програми, патерни реагування, які будуть загострювати стан знесилення, вигорання, болі. Ось чому буває так, що ресурсні техніки, які ми робимо самотужки, самостійно, десь їх вичитавши, не працюють одразу. М'який супровід у процесі керованої регресії є ключовим. Лише тоді вона, ця робота, стає дійсно ресурсною, підтримуючою і надихаючою. Це дає можливість мозку активувати мою найулюбленішу нейропластичність, вибудувати нові внутрішні програми, ті, які стануть вашими опорами, джерелом впевненості та стабільності. І так, я маю в арсеналі потужні техніки для роботи з ресурсами. Я допомагаю віднайти їх у кожного, хто приходить до мене. Мої знання, ваше бажання працювати, брати. І на 100% ми опрацюємо ваш запит, вашу тему. Якщо те, що я тут вам наговорила у відео, вам відгукнулося, ставте вподобайку, зберігайте, діліться своїми думками в коментарях, зберігайте, поширюйте, записуйтесь на консультацію. Будемо разом з вами робити перший крок до стійкості та внутрішніх опор. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!